Я хочу селфі на фоні цуцика.
Станьте за лавочку. Пані, станьте за трибуну.
Ти сфоткала ті відповіді?
За лавочку станьте.
О, ти мене сфоткала.
Шановні. От станьте за лавочку. А де написано, що ви маєте стояти біля мене? Давайте станьте за лавочку, будь ласка.
Ну, Руслан, повністю.
Давайте ставайте за лавочку.
Ми йому казали, що не гай часу і не мітай бісер. Але він все-таки вирішив повністю розкласти обвинувальний акт поабзацно і прокоментувати кожен абзац обвинувального акту. Я не знаю, чи варто було на це гаяти час. Ну, подивимось на кількість переглядів, життя покаже. Особисто я обмежилася взагалі півгодинною промовою, він ніби погодився, але все-таки не витримав і розказав все по повній програмі. Ну, в принципі, строк у нього за останнім рішенням суду до 22 лютого. Наступне засідання на 17. Це не так багато, не така велика перерва, як зазвичай. Сподіваюся, що вже підемо на фініш. Вони збираються, там, я не знаю, чи багато питань збирається ставити прокуратура, ми ніяких